Всім добрий день ще раз. Розпаківка у нас. Це не реклама. Це батько купив попробувати, як буде працювати. Бо треба в господарстві. Де воно там? Короче, у нас тут по місту купили. Отакий ось блок. Чи що це? Зарядка. Така ось батарея. Розпаковка на 4600. Кажу батькові, що ти, кажу, за рекламу б, кажу, вже взяв би з них. Він каже, та нафіг воно мені нужне. Він не любитель халяви. Ну така. Легенька. Конечно, з батареї буде моцно. Тут одна батарея. Тільки чого. Так що Дніпро М, якщо дивитесь, за рекламу треба платити. О, зарядка. У нас одна есть дніпроемовська болгарка на тоже такий самий диск 125. І шуруповерт їхній є. Тепер уже і болгарка буде на акумуляторі. Болгарка маленька 125 теж він у нас уже давно, наверное, года два вже, наверное, працює. Ну, теж ми її там трошки якби і підшмалюємо, ну, все буває. Ну, воно ж таки должно бути. Ну, зараз витрубав, наверное. Їхав у тракторі, нічого не видно. То добре печем нею. Ну, а це вже буде, бо буває таке, що нам треба десь відпиляти, треба кабель тягнути. Ну, а це вже будемо. Короче, легше буде. І цю оставимо тут. Може ж гарантія якась буде. Навірно. Так що. Оп.
Ну, подивимося. Диск, конечно, чи заточний, чи що. Товстий якийсь. Ну, моцна така. Однією рукою, конечно, неудобно. Це наоборот буде різати, да? Бо ми любимо, щоб воно отак різало. 125. Кажу, якщо Дніпро М дивиться, хай за рекламу нам платить. Ти чого не сказав? А скільки ти заплатив?
4600.
4600 це з батареєю з усім.
Там одна отак батарея.
А отдельно що вони не продають?
І може є, звісно.
Не спрашивав. А то що батарея показує, чи то просто якась наліпка?
Ну да, Нажимаєш, щось покаже уровень.
А, показує?
Ну,
Та ти що? Та це, а це заточний стоїть чи що, да?
Ну да. Ну це шліфовочний, може, чи заточний. Ну, якщо той воно ж. Та так видно нічого.
Ну да, така моцна. Та й та ж мала в нас уже, года два, наверное.
А що у нас?
Дніпро М, та маленька, 125-ка.
Так теж у нас на это.
Дніпро М тоже.
А, да. А там батарея не. А, це
Ні, там вже вставляється така. Той. Не було там такої маленької вставки, як на шуруповерті.
Та шуруповерт це.
Ну і маленька болгарка Дніпро М.
Ну, вона електрична.
Ну да.
Короче, поскладаю все. Щоб десь той.
А гарантія є? Год? Капець, вона вже весь двір перерила.
Бур'ян наросла.
Так що.